Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат – стратегічний об'єкт, що базується на одному з найбільших у Європі родовищ титано-цирконієвих руд. Ще донедавна підприємство входило до титанової імперії українського олігарха Дмитра Фірташа. Разом ще з двома комбінатами на Житомирщині, а також Вільногірським гірничо-металургійним комбінатом на Дніпропетровщині. Ці підприємства постачали сировину на завод Фірташа «Кримський титан» та Запорізький титано-магнієвий комбінат. Таким чином, під контролем Фірташа був майже весь титановий бізнес країни. У вересні цього року строк оренди Іршанського та Вільногірського комбінатів спливав, і Фірташ збирався приватизувати обидва підприємства. Однак держава строк оренди не подовжила і повернула стратегічні комбінати під свій контроль. Основне нарікання – протягом 10 років олігарх орендував комбінати за копійки, а сам отримував надприбутки. За даними уряду, бюджет України втратив від оренди Фірташем титанових комбінатів сотні мільйонів гривень. Нині Київ замість людини Фірташа призначив на Іршанському комбінаті нового керівника.
Я думаю, что возвращение на ближайшие 5 лет невозможно, потому что мы выбрали новый парламент.
Я думаю, що повернення старому власнику в наступні 5 років неможливо, адже обрано новий парламент і там представників Фірташа недостатньо, щоб ухвалювати такі рішення.
Там, к сожалению, представителей Фирташа недостаточно, чтобы принимать эти решения.
На підприємстві працюють близько 2000 співробітників. Комбінат – один з найважливіших бюджетонаповнюючих підприємств регіону. Тож, попри судову тяганину з групою Фірташа, комбінат продовжує працювати.
Работаем, как работали до сих пор.
Працюємо, як працювали досі, все нормально.
Все нормально, у нас тихо мирно все произошло.
У нас тихо-мирно все відбулося.
Із титановмісного піску тут отримують ільменітовий концентрат – 2000 тонн щоденно. Ця сировина використовується у виробництві літаків, ракет та атомних підводних човнів у багатьох країнах світу. Наприклад, повернуті до держвласності Іршанські та Вільногірські комбінати є вагомими постачальниками титанової сировини для однієї з російських корпорацій. А серед кінцевих клієнтів, що використовують продукцію з українського ільменіту, такі компанії, як Airbus та Boeing. Нині головний біль нового керівництва – застаріле обладнання. За 10 років оренди Фірташ, по суті, нічого не інвестував у модернізацію. Деяка техніка експлуатується вже 30 років. Робітникам доводиться постійно щось ремонтувати.
Ну, как бы все поддерживалось в рабочем виде.
Виробництво підтримувалося у робочому режимі, але хотілося б його модернізувати, оновити обладнання.
Ну, как бы хотелось бы более модернизировать производство, ввести какие-то новое оборудование, новые возможности.
Це створило б нові можливості.
То есть, ну,
Проте схоже, що гроші на модернізацію за бажання все ж можна знайти. Під час перевірки бухгалтерії нова адміністрація з'ясувала – компанія приносить величезний дохід.
На сегодняшний момент реализация продукции, где-то цифра колеблется около 500 миллионов долларов.
Станом на нині реалізація продукції десь близько 500 мільйонів доларів щорічно.
Можна лише здогадуватись, як збагатився на українських надрах Фірташ. Прямі запитання Deutsche Welle про прибутки з родовищ колишні ставленики олігарха проігнорували.
Please say something.
You want the mic? How much money Firtash take out every year?
Скажіть, будь ласка, скільки грошей Фірташ щорічно отримував на цьому родовищі?
Please.
Щоправда, критики підозрюють, що усунення Фірташа від впливу на титанові копальні – банальний перерозподіл власності. На такі думки наштовхує, зокрема, те, що Кабмін планує перепідпорядкувати підприємство, яке розташоване на Житомирщині, Вільногірському комбінату. Тобто значна частина податкових надходжень йтиме на Дніпропетровщину. Це підігріває спекуляції у ЗМІ про те, що контроль над обома підприємствами матиме інший олігарх, а за сумісництвом – губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський.